Із Залужним в Лондоні сталося немислиме. Телеграм-канали пишуть, що одразу після прибуття його зустрів Джонсон. Втім, Залужний замість відпочинку попросив, щоб його завезли на кладовище. В Лондоні є місце, де з почестями ховають військових, які через різні причини захотіли залишитись в Британії. В більшості хлопці помирали через травми, тому їх за згодою родичів ховали на військовому кладовищі. Генерал стояв біля однієї з могил та плакав. Телеграм-канали пишуть, що Джонсон опісля ввічливо запитав, хто це. Генерал відповів: побратим, частинка моєї душі, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Нагадаємо, звільнений з посади головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вперше за довгий час засвітився у соцмережах. Фото із ним опублікувала журналістка Марія Шашкова. «Відпускайте нас в Британію», підписала знімок журналістка. На фото Залужний традиційно усміхнений, помітно, що колишній головнокомандувач дещо змінив зачіску. Джонсон прикрив Залужного та його родину та врятував від політичних переслідувань та цирку. Телеграм-канали пишуть, що офіційно Залужний виступить до кінця квітня. Після відставки главком погодився на посаду ревізора та бригадного генерала НАТО. Зокрема, згодом його чекає посада Столтенберга. Вся зброя і грошові потоки в Україну будуть керуватись виключно ним. Залужний поставив ультиматум Зеленському: відставки Єрмака, інакше папка з компроматом на самого Зеленського піде в США. Володя, востаннє, прошу, давай збережемо та врятуємо країну, пише телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела. Відставка Залужного – це пряма диверсія Кремля, пише Радіо Лемберг. Всі дії адміністрації Офісу команди Зеленського від весни 19-го року є цілеспрямованим знищенням української державності Карла, особливо після лютого 20-го, коли після зустрічі в Омані внаслідок державного заколоту владу в Україні на всіх щаблях поступово захопила агентура ворожої держави. Цей державний заколот проти України було ретельно сплановано Кремлем наперед, а пандемія ковід стала ідеальним прикриттям і запобіжником проти масових протестів громадянського суспільства та політичних партій у 2020-2021 роках. ОПУ, КМУ, МЗС, ГПУ, ГУР, СЗР, МВС, ВРУ тощо. Всюди було змінено керівників на лояльних на колаборантів. І коли все було готово, прийшла велика війна в лютому 22-го. Що відбулося, відбувається далі, ми наочно бачимо щодня. А зараз головне завдання Кремля – за будь-яку ціну усунути вправне керівництво ЗСУ, щоб перейти в нову масштабну атаку і змусити Україну капітулювати. Для цього із Залужного зроблено головного подразника для Зеленського і вигадано його президентські рейтинги. Хоча сам Залужний навіть ніколи не натякав на якусь свою політичну кар'єру. Отже, відставка Залужного – це пряма кремлівська диверсія проти української державності. Волонтерка Світлана Самарська в той же час пише наступне: у 19-му я несамовито вірила, що є якийсь план порятунку країни від зеленої смерті. Бо ж десь і колись людство мало досвід, коли до влади доривався зрадник. Всі правила, як відомо, написані крові. Отже, хтось, напевно, мав знати, що робити, коли країну нищитимуть іззовні і зсередині, бо ж навіть перед польотом озвучують алгоритм дій, якщо. А у літаку значно менше людей, ніж України. А Але ніякого плану ні у кого не виявилося. В випадку катастрофічності людської тупості, безвідповідальності і байдужості не спрацював жоден запобіжник. Тепер я не вірю у ніякі наявні плани порятунку країни від будь-кого. Я вірю у найгірше, вірю у можливість припинення допомоги Заходу, вірю у повторний наступ орди звідусіль, вірю у переростання жорстокості, але локальної війни у планетарну зарубу. Тепер я вірю у усе. Видно, не лише я. Розумніші аргументують настрій, хоч прожателі шкурою відчувають, що ось-ось впруться лобешною у касу, де треба розраховуватись за свій вибір. Так чи інакше, але настрій всередині країни густо депресивний.
Українські сили завдали скоординованого удару по російському десантному кораблю, який нещодавно перемістився в Азовське море з Чорного моря. Sky News з посиланням українське військове джерело. Судно стало п'ятим із семи десантних кораблів типу «Ропуха», які були потоплені або виведені з ладу внаслідок українських атак, повідомило джерело. За словами джерела, російські військові використовують такі кораблі для переправлення боєприпасів і вантажів до окупованого Маріуполя для подальшого транзиту на лінію фронту. Зранку була інформація про ймовірне ураження ВДК москалів біля порту Єйська. Місцеві пабліки також про це писали, але потім видалили повідомлення. Офіційно зі сторони Сил оборони цю інформацію не коментували. У той же час телеграм-канал «Морський вовк» підтверджує ураження і затоплення корабля. Моряки стрибали за борт, пролунала детонація снарядів та ракети у трюмі. Порта Єйська накрило, горить усе. В той же час експерт зазначає, що у Новоросійську росіяни поставили установку перезарядки підводних човнів ракетами «Калібр» і тільки справа часу, коли там будуть перезаряджати і кораблі. Присутність російського флоту в тимчасово окупованому Криму стає дедалі меншою. Значну частину суден перебазували до порту Новоросійська. Водночас росіяни і там не почуваються у безпеці і тому можуть перемістити свої кораблі в інше місце, розповів 24 каналу військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник ЗСУ в запасі Роман Світан, зазначивши, що для України такий рух не є позитивним. Росіяни вже точно в Новоросійську поставили установку перезарядки для тих же підводних човнів ракетами «Калібр». Уже було кілька пусків, вони перезаряджалися без заходу в Севастополя, тобто установка вже є в Новоросійську. Справа часу, коли там будуть перезаряджати і кораблі, зазначив Світан. Таким чином, зауважив експерт, порт у Новоросійську стає дедалі небезпечнішим після того, як росіяни перебазували туди з тимчасово окупованого Криму значну частину флоту після влучних ударів ЗСУ морськими дронами. Новоросійськ уже давно зачекався свого малюка. Йдеться про дрона Сі Бейбі. Треба знищувати цей порт, шукати якісь механізми. І порти, до речі, нафтовий термінал 50% нафтової галузі Росії вже знищено санкціями Малюка і Буданова. От треба добиратися до наступних 50%, які зараз є на нафтовому терміналі в Новоросійську, зазначив Світан. Однак порт Новоросійська не остання точка для російського флоту. Є ймовірність, що частину кораблів перекинуть у Каспійське море через Волгодонський канал. Вони спробують заховати ракетоносії там. Для нас це не найкращий варіант. Якщо калібри будуть випускати з Каспію, то до частини України вони долетять, додав військовий експерт.
Українка стверджує, що її коханого викрали з перону та відправили у військкомат, де за півгодини провели йому медогляд. У ТЦК відповіли, що ВЛК не їхня компетенція. Оксана Сома стверджує, що її чоловіка викрали з вокзалу у Закарпатській області, після чого мобілізували з порушеннями процедури. Деталі відомі з публікації на її сторінці у Фейсбук від 7 червня. Оксана з чоловіком, двома дітьми 7 і 4 роки, своєю 68-річною матір'ю та 7-річною племінницею приїхали потягом на Закарпаття. На пероні сім'ю зустріли прикордонники, які вже за приблизно 20 хвилин затримали чоловіка за перебування в 5-кілометровій прикордонній зоні без належного документа. Жінку до чоловіка не пускали, а під час телефонної розмови з ним вона почула на тлі: «Або ти сядеш сам, або ми тебе силоміць запхаємо». Після цього дзвінок обірвався. Оксану виштовхали за ворота без жодних пояснень, а телефон Антона опинився поза зоною. Пізніше українка з'ясувала, що після оформлення адмінпорушення її чоловіка забрали у ТЦК. У Антона відібрали телефон та з погрозами і штовханиною затягли у джип. Найнятого Оксаною юриста у військкомат не пускали. З її слів, замість телефона Антону видали номерок та приблизно 72 години тримали у підвалі. Там було холодно, а українця затримали на пероні в шортах і футболці. На гору чоловіків нібито виводили лише поїсти і покурити. Жінка стверджує, що Антон пройшов ВЛК лише за півгодини із порушеннями, зокрема без кардіограми і рентгену. У пості йдеться, що чоловікам не дозволяли проходити медогляд за місцем реєстрації, змушували підписувати висновки силою або погрозами. У коментарі ТСН 8 червня Оксана уточнила, що сім'я їхала на відпочинок і мала квитки в обидві сторони. З її слів, через інциденти на вокзалі у старшої дитини почалася панічна атака. Молодша дитина намагалася утримати чоловіка за ногу. Жінка розповіла, що її чоловік мав паспорт та військовий квиток, а також стоїть на обліку у ТЦК. Поліція з'ясувала, що чоловіка було відвезено до ТЦК Хуста. У нього забрали телефон, але він знайшов можливість мені зателефонувати та сказати, що пройшов ВЛК за 20-30 хвилин. Пробачте за подробиці, але висновок про те, що він здоровий, було зроблено після того, як представники ВЛК подивилися на колір його сечі, заявила вона. Українка з'ясувала, що 7 червня її чоловіка доставили до полігону в Одеській області. Я добивалася того, щоб мого чоловіка якраз зараз відпустили та щоб він мав можливість нормально пройти ВЛК по закону, не так, як було вирішено за нього. Поділилася вона. Прес-служба Закарпатського обласного ТЦК у коментарі ТСН заявила, що зможе прокоментувати ситуацію за наявності запиту. Водночас військові наголосили, що дії ВЛК не входять до їхніх компетенцій. У Хустському районному ТЦК не коментували ситуацію. Нагадаємо, Хустський РТЦК не вперше опиняється у центрі скандалу. Військовий поскаржився на те, що водія вантажівки змусили вийти з машини і забрали у військкомат. Протягом години його визнали придатним до служби, після чого повезли на навчання у Рівне. 8 червня громадянська організація «Київ Прайда» звинуватила працівника ТЦК у тиску. Активісти не виключають, що на їхній благодійний захід завітають військові.
До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.